Усім привіт! З вами езотеролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що задумав ваш загаданий мужчина. Загадайте свого загаданого мужчину, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. На дні колоди випав блазень, дурак, який зараз знаходиться в хаосі, несе багато на собі обов'язків, звалив на себе. І від того дуже нема кому йому допомогти. Зараз в обмеженнях. Хочу до вас з вами зустрічі. Бачить вас імператрицею, головною дамою свого життя. Хочу з вами відновити ваші стосунки, якщо ви у суперечках, і побудувати нове, успішне, щасливе, офіційне сімейне життя. Бачить вас ресурсною, успішною дамою, яка займається своїм ділом, добивається успіхів в тому, вас любить, і він знає, що ви для нього шанс і дар небесних сил, вищих небесних сил. Дуже жалкує, що він колись пішов з ваших стосунків. Так. Ностальгує, дуже гарно згадує за вами. Не може собі простити за свої помилки у ваших стосунках. Займається самоїдством. Хочу до вас проявитися, запросити вас на зустріч. Він проявиться не з пустими руками. Комусь смс буде, комусь дзвінок, і після того він запросить вас на зустріч. Дуже хоче з вами зустрічі.
Він зараз в відлюдниках, тобто в самотності, одинокий, але він хоче це все розрушити і встановити між вами стосунки. Він зараз розробляє якийсь обхідний план, хитрий, можливо, прийде із обманом, будьте начеку, для того, щоб відновити з вами стосунки. Він думав, що ви будете проявлятися, і ті всі варіанти планів, яких він розробляв, нічого, результат він не отримав. Тому він зараз розробляє інший план. Він впевнений, що він, що це буде успіх, що це буде успішний план. Так. Він хоче до вас прояснитися, проявитися, прояснити з вами стосунки, як ви до нього відноситеся. Він буде робити круті повороти в житті, буде діяти. Він настроєний дуже по-діловому, енергійно, для того тільки, щоб у вас все вийшло. Він буде докладати всіх зусиль. Він хоче з вами воз'єднання, він хоче з вами офіційно, успішну гармонійну сім'ю. Як буде дозволяти здоров'я, він хоче навіть і народження дітей.
Зараз в нього проблеми, можливо, у когось з здоров'ям, з фінансами, з роботою. І це гальмує його проявлення до вас. Треба трошки почекати. І він почне діяти. Тому що він хоче у ваш, він хоче у ваших очах бути переможцем. Він бачить вас як яскраву даму, енергійну, динамічну, яка живе своїм життям, займається своїми справами, яка відстоює свої границі, яка є незалежна і за того дуже переживає, що ви можете його викреслити з свого життя. Він надіється на допомогу вищих сил, на, він надіється на допомогу інших людей, е, спільних знайомих ваших, які поможуть у ваших стос-, у проявленні його в ваших стосунках. Яка підказка карт для вас? Яка підказка карт для вас? Як ви маєте на це все реагувати? На його плани, на його проявлення.
Не беріть нічого собі до голови. Все вирішиться само собою. Буде запрошення вас на якусь забаву, де ви з ним можете зустрітися або через когось, або ви зустрінетеся в якомусь людному місці. Так. І там ви з ним познайомитеся. Які підказки вам, як ви маєте? Так, якийсь час ще нічого ви не приймайте, не, не будьте активні в тому процесі. Як то кажу, він каже, заварив, нехай він не розхльовує. Не, не беріть ініціативу, не проявляйте ініціативу своєї сторони в тих стосунках. Які підказки? Так, і тоді буде все, е, тоді буде все гармонійно, поступово, не спішіть. Нехай він сам вирішує, що йому треба в житті. А от таке враження в мене склалося, що він не сам не знає, що він хоче. Попадає під вплив свого оточення, своїх рідних. Так. Тобто займайтеся своїм життям, своєю сім'єю, своєю роботою. Живіть своїм життям. І ваше бажання, успіх у єднанні вас, воно здійсниться. Тільки, можливо, не зараз, треба трошки почекати. А таке не гоніть коней. Так, поки що це для вас тайна. Ось такий таро розклад. Не забувайте за енергообмін.